Наталочка, привіт.
Привіт.
Я дякую, що ти завітала, бо тут уже скільки тобі передають привіти, вітання, а я ж не можу до тебе піти, щоб лишній раз, ну ти ж знаєш, ситуація у нас така. Ми зараз і не багато і не спілкуємося, тільки пишемо один одному. І, ну, важко їй. І ми всі дякуємо, і Наташа теж дякує за вітання, за те, що ви нас дивитесь. Ну, поки що так. Ось прийшла, так кажу, давай хоч чаю поп'ємо. А вона, я нічого не хочу. Кажу, бутербродики або щось. Каже, нічого не хочу. Ну, скажи пару слів, можеш? Сашуня як?
Немає здоров'я.
Немає здоров'я. Це важко. Важко дивитись, коли твоя дитина хворіє. Важко, коли їх не стає. Це дуже важко. Тому дякую, я все передаю, що ви пишете, я все-все їй передаю. У мене тут водички не хватило на чай, так я іще докип'ячую. А чайок з лимоном. Навіть Фендюша сьогодні на тебе не лає.
Ні.
Я вже така, знаєш, приготувала смаколики. Думаю, ну будеш годувати, якщо буде лаять.
Ні, мовчить.
А вона ось то на мене. А я сюди ж підходжу до цієї тумбочки, а вона оце ж дума, що я їй буду що давати. Ну, хоч не лає. То ми поп'ємо чайок, посидимо, поспілкуємося так, про все, про те, бо важко. О. Так що у нас зима настояща зима, справжня.
Ну, я тільки що дивилася, було 6 град.
Уже мінус 6?
Ага.
Нічого собі. Ну, то есть зранку було мінус 7, і оце воно навіть не спадає.
Ні, оце тільки я йшла до тої, коли глянула.
Глянула. Ага, чи ти що, прийшла хоч не в шльопках?
Ні.
У тапках, чи в валяночках? Бо ти ж така, приходиш навіть у етіх. Ну, і ми трішки посидимо, поспілкуємося. Ага, стояла біля Наташі і так в очі дивиться, так дивиться ця красуня. А Наташа їй каже, що ти дивишся на мене? Ти хочеш, щоб я тобі смаколика дала? Я кажу, гречку лишила, м'ясо все вибрала. Я ось дивіться, що іде, іде до Наташі, іде. Побігла.
На.
Ой, а попроси, попроси, а сидеть. Та Наташі сидеть, Наташі сидеть, сидеть.
Давай, сидеть, сидеть. Ой, моя лапусечка, на, моя хороша девочка.
Ота. Оце, Наташ, можеш всі віддати потихеньку. Ну, хай тільки з'їда. Ага. Не ховай, не ховай, а з'їдай.
Хоче, не зна, що робить. Ох, і Ні, починає їсти, починає їсти.
Чи їсти, чи ховати?
І лапками так же ж, Боже. Бачиш?
Ні, не видно.
А, ну їсть.
Хоч.
Що, Наташ?
Буду я йти, бо в мене ж провка той.
А, уже тобі телефон сповістив, що тобі треба очі капать.
Да, глаза капать.
Ой, так мало ти побула. Ну і то, і то дякую. Так що ти хочеш сказати, що бери Фендю на ручки?
Да, бери її.
Добре, беру на ручки, проважаю тебе, ну я й на вулицю тебе проведу. Вважаю Наташу, а вона й не повертається до нас. Пока, зайчик, так, жду тебе, приходь, пожалуйста. Є бажання, є можливість, приходь.
Немає бажання.
Немає бажання. Бачу.
Немає бажання.
Вірю тобі, зайчик.
Іду так через силу тої. Ти пробач, що я зараз так ходю, ну немає.
Добре. Ну, нічого, Наталочка, я б приходила, ну мені краще зараз не приходить так, коли покличеш. Краще так, хай буде все спокійно. Якщо пиши, Тоня, приходь на чай.
Ну, отож, ти ж знаєш, чого я.
Да, давай. Пока, Наташ.
Пока, пока всім, пока.
Пока. Всім дякуємо, що ви за нас турбуєтесь і передаєте Наташі привіти. Пока. Подивився, що ти йдеш додому і сховався. Я і не дав мені знять. Ми поки тут розбирали сліди, хтось, може, і стукав, ну я не чула. І Наташа каже, це твої сліди. Кажу, ні, поміряла, кажу, це не мої. Ну, ніхто не приходив. Ну і ладно, пішла. Пока. Пока. Ну, це хочеш, не хочеш, а треба годувати. Прийшов сірий і так облизує там вікно. Я тільки ім'я сказала, ти вже біжиш. Тебе тільки що Наташа нагодувала, з'їла ти всі, там 5 чи 6 штук було твоїх смаколиків, і тепер у мене он сушиться на батареї ще. А зараз треба погодувати цього красеня. І це хочеш, не хочеш, треба оце зняти. Ой. Фенді. Так. Ну він хоче їсточки. Ой, якесь сонечко вилазе там. Ні, сюди не можна, йди сюди. На, мій хороший. Ох, тут і холодно. Це дуже холодно.
У мене тут показує аж 8. Їж давай, їж. Більш нічого нема. Як же, він же ж мене рятував. Приходив весь 21-й рік, я не знаю, що то було. Так, зараз тут іще й витерти треба. От. Ну, якось він мене підтримав тоді трішки. Ну от. І гарбуза нагодувала, і сіренький. Та ти як за себе кинув? Ох, уже ж і обжора. Так. Витерла. Сіренький, бачиш, я навіть не полінувалась, відкрила. О, ну все. У мене тут уже проростають. Треба буде відкривати вже, щоб вони рівненько росли. Так, це той розмарин, що ще не пускає корінці. Один маленький є. Ну, хай ростуть. Ось такий красавчик. Що ти знову з ким збився? Пішов. А, сніжок пролітає. Ну, побачили, який? Поїв і пішов. Наталя приходила, я якраз мила свої оці серветки, і вони і висохли ось. Тепер постелю. Ми чай пили без серветок. Ну, я хочу сказати, вони непогані, але дуже часто треба їх мити. Ну, такої скатертини, як оця в мене, це ж якийсь жах. Я її кожного вечора, ранку мию, а вона оце прилипає, і стіл вже чистий. <laughs> Вона прилипає і здається якесь п'ятнишко. П'ятенце. От так, на дворі зима, а в мене весна. Петюшка, ти що? Поїла всі смаколики, поїла, да. Ой, кажуть, що я тебе не пестю. Я пестю. А вона сама мене песте, я лізе під одіяло, під ковдру. Да? Ой, чудо! Ти чудо? Отак. Каже, ну ніс не мила? Не мила. <laughs> Ну добре, біжи. Так, чим заняття зараз не знаю. Відпочиваємо, да?
Вже скоро капусту доїм, просто, без нічого. А це надумала вінігрет. Це які бурячки лишились, я думала 3, їх тут 4. Ну, один зовсім маленький. Дві картоплинки, і зараз я зав'яжу і помила, і в мікрофильовку на 15 хвилин. І зроблю вінігрет. Зробила невелику мисочку вінігрету. Це десь один невеличкий бурячок, одну картоплину, картоплина 143 грами, здається, цибуля, капуста, капусти багатенько, десь, мабуть, так, трішки менше, ніж півлітрову баночку. Цибуля, моркви не клала, бо вона є в капусті, огірочок один. І зараз це домашня олія, одну ложку. Бо Віка каже, ти багато <laughs> олії завжди л'єш, тому я теж одну ложечку всього зараз лью. Олія домашня, це ось така. Бо начиталася коментарів про цю олію, яку ми беремо різну. Не буду марку називати, бо, може, в них і хороша. Ну, говорять, що в тій олії очищеній, що ми беремо, дуже багато хімії. Ну, це ж говорять, а хто провірить? Ну, краще, мабуть, не вживати. <laughs> Зовсім без олії готувати. Ну, все тепер настоїться, це буде. Ну, це, звичайно, багато. Багато, якщо для одної мене, то це дуже багато. Ну, навіть отак на 4 частинки розрізати. Ну, не знаю, як я буду його. Може, Наталя прийде ще. Ну, вона зараз нічого ні їсти, ні пити. Навіть не вмовити її, трішки оце чай хоч попила. Хоч чай. Так, це що в мене підійде сюди? Підійде. Лімончик був завернутий, різаний. Ну, все. Готово.